Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Це один і той же день. Чоловік відпочиває, а я взяла лопату ось. Взяла лопату та йду моркви викопати потрібно. А тоді думаю, ні, мабуть, зніму для вас іще одне відео. Вже цей день, якщо хто бажає, будете разом з нами. Чоловік зразу відпочиває, а як прокинеться, то йому ж ще ж хочеться сходити на ревізію, <laughs> скрізь позаглядати, то, мабуть, будемо разом з вами вже. До самого вечора. А тоді ляжете вже відпочивати, включите моє відео і подивитеся. Можливо, краще спатиметься. Дивіться, бачите, які хмари кругами ходять. І тут ось хмари, і там он, отам он, за деревами десь хмари. А чоловік привіз іще купку привіз одягу робочого, он повісила, попрала, бачите? Це, з вашого дозволу, відео буде довше. Може ж, вам не набридне дивитися його. Попрала, то треба, щоб воно ж і висохло, бо чоловік раненько буде їхати вже і на роботу. Тоді не знаю, коли приїде, бо кукурудзи чимало, молодьби багатенько. О, ну, бачите, хмарки такі ходять. Морква, я не знаю, вам вже там говорила, морква така поганенька. Якась викопуєш, в'ялої багато і кострубата. Вологи ж немає. З цілої ось морквини, як би я не гойдалася на лопаті, в мене не виходить викопати. Обов'язково переламається. І така верх зеленкуватий, і вона в'ялувата. Треба викопувати, зразу її їсти. Натерти, в морозильну камеру покласти, це я знаю. О, люди кладуть, а за цибулю, щоб накришити і сиру в морозильну камеру заморожувати, не знаю, яка тоді буде. Вже чоловік і прокинувся, не встигла я й борщ доварити. Поговорила своїм підписникам, поки ти спиш, а тоді ж прокинешся, захочеш ревізію зробити скрізь.
Ну да.
<laughs> І мені треба встигнути борщ доварити. Ну вже зачекай, посидь, каву попий.
А я борщ доварю, а тоді вже й підемо. Усі разом походимо. До нас приїхав ревізор. Ревізія розпочинається. І Маська тут як тут. Що скажеш?
Та що я можу сказати?
Ой.
Та мішки будете ховати.
Ховать, а нехай вона тут лежить. А що з нею станеться, як вона тут лежатиме?
Як? Отак?
Ну да, накрито.
Цілу зиму.
А чого? Зверху не буде льопать, а? Та що хочеш сказати, на горище будемо тягати, чи що?
Ні.
<laughs> Ні. Знімали мотузки ж, як трактор проїжджав, а я, бачиш, причепила, як змогла.
Ну, так ну, так, ну.
А воно ж погано я його притягла. Як прання вішаю, то воно аж додолу. Отуди дістає, теліпається по землі. Треба притягти. Пропав виноград, хвороба якась напала. Бачиш, не покропив ти, не було коли. Та й не покропив, та й
Що, що? Ні, ну так можна ж було, він же ж достиг.
пропав.
Це кому їсти.
Ну, а не було, як я, що ж, хіба я сама його все поїм?
Помервала б тоді творі, передала.
Угу. Давай, кажи, що так, що не так. А? Отам одірвалася, був шматок мотузки одірвався. Ти бачиш, вже майже вечір, а вітер не стихає. Там, де ви молотите, теж вітри. Нарвеш перцю? Чи ви не поїли ще того? Ні, не поїли. Це ж не цукерки. А він, ти ж бачиш, казав, не гіркий. А перець як достигне, то гіркий. Помідорів багато попропадало, попеклося, плямами побралося.
Маська. Мась.
Не годиться оце, бачиш, проволока на оці помідори високорослі. Дуже воно.
А той раз як було нормально, а це не годиться.
Ну, подивися, бач, я ж на них не гойдалася на цій проволоці. Це ж під вагою ж помідорів. Воно не так?
Не так, типу, підв'язано.
Ну, на наступний рік.
Кілочків не це, я ж казав, кілочки.
Та я ж в інтернеті ж дивилася, та й підв'язувала. Кілочки, каже, треба до кілочків прив'язувати. Подіскували вже нам, де росла наша соя. Поле вже чистеньке, готове до наступного року. Це ще залишилися гарбузи. Ого! Не знаю, чи чутимете ви через вітер мене. Залишилися гарбузи, що їсти на кашу. До борщу в холодильнику є. Ой, в холодильнику є перчинка, я їла ось позавчора. Якось люди маринують, консервують, та там, правда, вже майже його не залишилося. А дивися, бачиш, як яблука осипалися. Нема на деревах. І на картоплю треба, ой, глянути. Щось я не можу злізти в погріб. Ой, яка вона. А тут оце ж тебе немає. Ще й лампочка згоріла. Ти по лампочку? Якби ж тут сама лампочка, то, може б, ми б її замінили, так там он плафон треба знімати. Старенький. Ще треба і знати, як його розібрати. О. Це посадкова. Я її усю вже вибирала.
І це теж. І це теж, так? Да?
Це ні, це картопля, де суха гниль. Чимало, бач. Ну, а оце тільки та, що така більш-менш поки що. Хто знає, як далі покаже. Не дуже розженеся з дерунами. <laughs> Та як ти кажеш, що будеш до весни їздить, молотить, то нам картоплі хватить.
Бо я ще не попрала у прихожій тюль та штори, не було коли. Та вже й журюся, бо думаю, як повішу його, то воно ж долі буде. Чоловік як приїхав додому, та з кимось по телефону говорив, а його ж і запитують, чи ти додому будеш ночувати їздити, чи залишатимешся в гуртожитку там, де вони молотять. <laughs> А чоловік каже, та ні, буду, мабуть, залишатися в гуртожитку, бо вдома заставлять щось робити. Кажу, та ні, ми тебе не будемо заставляти робити. А воно ж і починається, да? То мотузку підтягни, то лампочку вкрути. Фух, чоловік пробіг, наче марафонську дистанцію, а я за ним аж заморилася. Так, бачу, мама телефонує. Ви запитували, як там мама. Помаленьку. Буду я завершувати своє відео. Ото треба менше, мабуть, палити, щоб не кашляти. <laughs> Ще щось скаже. Буду я завершувати відео. А вам дякую за перегляд. Тихої, спокійної усім нам ночі. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.